Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео поїдемо, скажімо так, підворушимо нашу картопельку, пустимо кислород, щоб вона швидше почала рости. Сьогодні побачите в роботі мототрактор Кентавр сто шістдесят Б із культиватором-окучником а-ля Бомет. Чого а-ля Бомет? Бо це типа у нас в Україні їх роблять, це, як сказати правильно, ну, копія Бомета польського, да? Але виробляють у нас в Україні. Але що хочу сказати, в принципі, скажу вам так, непогана копія, як на мене. Користуюсь вже другий сезон, в принципі, задоволений, друзі. Апарат, агрегат, те, що треба. От, в господарстві якби не завадить. Тому, друзі, зараз все налаштовуємо. Ну, а вам бажаю приємного перегляду і починаємо. Все-таки я досадив до кінця. Там мені батько пару відер картоплі дав, бо не хватило. Ви бачите, якби я садив шістдесят міжряддя, то може і хватило б цих чотири мішечка. А так, виходить, тут шість сотих. У мене було скільки, чотири, там іще два відра. Коротше, чотири мішечка і два відеречка. Батько там цих два відра мені дав, і якраз досадив тут уже до кінця. От, і так вийшло. Тут вийшло трохи клинком, бо нерівна ця площа. Я думав, тут квадрат, я почав з того краю. От, ну я думаю, ви відео бачили. Почав з того краю і в цю сторону йшов. І вийшло так, що сюди м, такий клинок получився. Але нічого страшного. Я собі тут його окучу так само. Пройдусь та й буде нормально. Просто треба було починати від межі, ось, то було б рівненько. Хай би лучше той клинок був туди, з тої сторони. От, але вже буде так. Прийшов подивитися, що тут, бачу вже зілля трошки. Ці бур'янчики ось починають лізти, бачите? Вже трохи треба, мабуть, цеплять, коротше, цей. Треба, мабуть, буде підскочити сюди з культиватором міжрядним а-ля Бомет. І пройтися тут міжрядку. Бо бачу, трохи заливає. Рядки більш-менш нормальні, але є трохи видно, що так попетляв де-не-де, але таке. Мені там не на виставку, я ж кажу, мені головне, що щоб картопелька тут вродила нормально. Ти. Перед фрезуванням нітроамофоску сюди влупив. Ну, точно не пам'ятаю, скільки там, десь кілограм десять, мабуть. От. Да й таке. Бо тут перед цим жито було, я на осінь орав, я думаю, відео ви бачили, є на каналі. Ну, от, хто не бачив, можете перейти подивитися. Ось.
Так, в принципі, більш-менш нормально вийшло. От, то це, думаю, підійду, подивлюсь. Бачите, з цієї сторони то більш-менш нормально. Блін, не знаю, чи вітер буде чути, бо мікрофон не брав. О, тут більш-менш нормально з цієї сторони, а там уже бачу під край то трошки таке, як травичка ця, да? Ну, этот перей росте. О, так що таке, треба буде якось підскочити, я для вас відос зніму, це по-любому. Тому залишайтесь на моєму каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь. І ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Так, ну що, друзі, ось я приїхав на діляночку з картоплею. Ось мій кентаврик, а-ля Бомет, трьохсекційний культиватор для міжрядного обробітку. І ось так виходить. Глибоко не беру, бо цей. Просто хочу корку збити, бо в нас йшли дощі пару днів. То після фрези землю трохи забило, вона така тверда, що капець. То я хочу зараз пройтися легенько процарапати, бо ще дощі на три дня передають. О, то хочу пройтися, корочку здерти, ну і плюс де зілля вже росте, ця травичка, ці бур'яни, то там перей з того краю, я там показував. О, то хочу пройтися зараз, процарапати це все діло. А вже за другим разом і потім уже будемо дивитися від стану, як буде заростати, то ну, не будемо давати, щоб заростало, а будемо частіше проходити е, цим окучником, цим культиватором, от, щоб не допускати е, росту бур'янів. Бо гербіцидами я не хочу працювати. Хочу вирощувати якось, як сказати, без, без цієї хімії. От. То хочеться, ну, буду просто проходити е, цим міжрядним культиватором. Частіше буду окучувати, може два-три рази, чотири за сезон, побачимо. В залежності, як буде воно, цей бур'яни будуть рости. От. Тому, друзі, зараз покажу сам процес, як це все відбувається. От, як ви могли бачити, може, як я садив картоплю. Ну, хто не бачив, можете зайти подивитися на каналі. От, хто з нових глядачів. І дивіться, садив я з міжряддям п'ятдесят сантиметрів. Ну, колія в мене метр, я щоб не двигати на метр двадцять, то посадив з таким міжряддям. От, в принципі, ось бачу, я в колію входжу нормально, все чітко. Ось. Зараз покажу.
Ось, бачите, якраз чітко попадає. Ось колесо одне, друге між рядком. І все чотенько. Тому давайте, погнали, зараз покажу вам, як працює тракторик Кентаврик сто шістдесят Б разом з таким культиватором. Ну, може, ви бачили, але все одно вирішив ще раз показати. Тому давайте, поїхали.
Що ж, друзі, робота зроблена. Якихось там п'ятнадцять хвилин, та й це ще, виходить, на третій пониженні робив. Ну, третя передача, скажімо так. І через що помаліше, бо поки перші рази, щоб нарізати нормально, е, скажімо так, рівчачки оці, да, щоб було нормально. А за другим разом я вже буду на четвертій передачі, перша повишена. І все, я думаю, що буде тоді і скоріше, і буде нормально. Воно більш буде насипати, і буде нормально. Коротше, ось такий результат получився. Получилось трошки отак, що рядки заканчуються. Ну нічого, буде так уже цей рік. От. А так, в принципі, доволі непогано. Я вважаю, що результат шикарний. Я задоволений. Ну, а ви, як завжди, пишіть свою думку в коментарях. Ну, в принципі, непогано. Ось так получилось. Все, получається, ми кислород пустили, корку збили трохи. Зараз такий вітерець, земля протряхне трошки, та й буде нормально. От. Потім пізніше вже ще перейдуть дощі, вже після дощів потім ще під'їду сюди і пройдуся ще раз. І вже тоді гарно бугорочки насипе. Якраз може і за пару тижнів. А може через пару тижнів під'їду, да, якраз там може картопля вже повилазить, то буде нормально, видно рядочки, нормально підсипать неї, та й буде класно все. Так що, друзі, якось так. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв. Дякую за увагу.
Сільський трудяга, герой між Зробив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Картопельку ми підворушили трошечки, пустили кислород, нехай собі росте. От. Потім пізніше, як будуть з'являтись бур'яни, ми пройдемо ще раз. І вже пізніше подивимося, як там по ситуації. Можливо, і двох раз буде достатньо, а можливо, ще прийдеться третій раз пройти. Ну то таке. Дякую всім за підтримку. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Сільський трудяга, герой між полями, зробив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ.